Дай Боже всім здоров'я, що весна якось рухається, не так, може, як хотілося, ну, але рухається. Тепліє на дворі вже менш більш. Це я вам показую, це ми виорали таку діляночку городу. Буду тут, дасть Бог, ну, в планах є. Це в мене має бути все картоплею. Не знаю, як то буде, чи так вийде, бо щось виоралося не дуже, чи можна буде сажалкою посадити, чи вона візьме, не візьме. Ну, але земля виорана, підживлена. Ще подивимося, ще щось може з нею зробити. Ну, але головне, що <clears throat> потрохи готуємося до садіння, бо вже чекаю, чекаю. Ще не знаю, скільки то має часу пройти. Зараз яке то 27, 28, якщо чесно, <laughs> щось забув. Ще десь думаю, ну, 3 тижні, напевно, поки земля прогріється добре. Бо не буду я садити в холодну землю, не буду спішити, не знаю, ну так думаю. А як там буде, напевно ж, мабуть, після Великодня буде активне садіння. Але вже радує. Тут я рахував десь 20 за 20, поза 20 сотих є. Так, далі йдемо, покажу вам, що, як росте чесночок, пшеничка. Це поки що одне, що є на городі. Ну і цибуля там десь вже пробивається. Ну тут ще в мене земля того року розробив. Не знаю, чи тут буде бульба. Ну, коротше, головне, що земелька є і дасть Бог посадити. Бо з цими цінами дивлюся, що один варіант — це тільки щось своє вирощувати. Бо я так думаю, що <laughs> з цінами на продукти ти не будеш встигати заробляти. Так то простіше, нехай земля, ти посадиш, підживиш, підживу маю, посадити, підживити, нехай росте. І то буде тисячу раз економніше. І будеш знати, що ну, воно все натуральне, бо я не буду старатися не давати хімії. Маю гній, маю мустянку, якщо треба підживляти. Ну, не знаю.
Так, це пшеничка у нас. Пшеничка гарна, на мій погляд, гарна. Зійшла гарно. Хай росте. Тут теж я стараюся землю міняти, сівозміну міняти, не на одному місці не сіяти, не садити одну і ту саму культуру, бо ну, земля є, та чого би не міняти. Так, по-перше, читав, що так добре, ну і так собі і сам зрозумів. Є земля, міняти, міняти. Для тих культур, що я вирощую, землі наразі вистачає, так що є можливість міняти, так що потрібно міняти. Так, тут у нас трошки часничку, часничок, як підсніжничок. Але нормально зійшов, гарно рядочком. Ну це так. <clears throat> Бо більше я отут посадив, маю 8 рядків. 8 рядків по нецілих 100 метрів. Там рядочок цибулі. Отак, чесничок. І аж туди в кінець, не знаю, так трохи збільшу. А видно, видно, гарно видно. І аж туди за небокрай мій часничок. Я давно хотів ним займатися, бо, на мою думку, це така культура, що варто нею займатися. Він, ну, не аж такий вибагливий, щоб ним доглядати, якщо цей сорт Любашев, він вроді би хороший, морозостійкий. Того року попробував, та зійшло добре. Я говорив, що трохи я, ну, неправильно його був посадив. Цього року ми зробили рядки, я вже, хто дивиться, розказував про це. Пробував на трьох рядках давати оцю мустянку коров'ячу. Але потім подумав, що тут є гній. І якщо може і не треба. Ну, подивлюся, якщо то дало якусь користь, то буду і остальні підживляти. Ну, а якщо вони будуть однакові, то для чого то мені возити?
Ну, то не проблема мені, звичайно, то вивезти, але просто якщо не дасть ефекту, що вони будуть однакові, ну, то порівняти ще, напевно, заскоро. Треба, аби температура і вночі була, бо то ще от зараз яка година, нехай півдесята, все рівно чується так трохи морозяно. Ну, тепла ще нема, березень ще не радує. Ну, трохи радував теплом, але все рівно це такий зимово-весняний місяць. Отак ідемо. Виходиш на поле і радуєшся, як бачиш чесничок рядочком, дуже круто. Звичайно, хотілося би, щоб вже остальні культури посадити, щоб вийшов. У мене є в галереї відео з того року, ну, дивлюся і радуюся. Ви подумаєте, якийсь дурний хлоп, <laughs> довольний бульбою. Ну, мені подобається оце садіння. І просто я зрозумів, що хочеш щось мати, то треба працювати наразі. Ну, в селі це як варіант, це земля. Просто розорювати більші площі, підживлювати. Трохи кожного року, як буде можливість, додавати. Ну, не буде поки що. Поки що працювати на тому, що є. Побачимо. Десь тут, на цій частині, посіяли ми моркву того року під зиму. Ну так попробували, чи щось вийде з неї, чи ні, бо того року взагалі моркви не було. Це одна культура, що щось не дала результату. <clears throat> Значить, треба щось міняти. Під зиму пробувати садити. Ну, треба зараз, може, правильно прочитати, як то садити, бо говорю, я досвіду такого взагалі не мав. Все, що, ну, взагалі, типа, в сільському господарстві, ну, я знав, там, вивозиш гній, кидаєш гній, і пішло-поїхало. Тут вроді би і не така велика наука, як то кажеться, але <clears throat> все рівно є свої нюанси. Все рівно треба знати, вчитися, <clears throat> бо без того ніяк. Це моя така лійка-поливалка. Ну, нормальна штука <laughs> на ту територію, що я маю. Мені поки що вистачає. Звичайно, якщо б трохи більше щось, ну, то таке. Що то говорити про майбутнє, то треба говорити про зараз. Ну так, тут я проводжу вам маленьку екскурсію, ви все бачите, який мій часникус суперокус.
<clears throat> Та пшениця теж радує. Сіяв її в кінці вересня, так щось писало. Це вже другий рік. Того року мені сподобався урожай. Пшениця достигла, якраз до комбайну все було чітко вимолочилося. Ну, багато я не сіяв, бо немає такої потреби. Ну, в принципі, може, і треба буде більше сіяти, бо зараз з ціною на хліб, то мені здається, треба купляти хлібопіч, молоти свою пшеничку і все. Ну, говорю, я <clears throat> стараюся по максимуму все, що можливо, посадити, виростити, бо це, ну, економія великих грошей. Та звичайно, якщо б то зароблялося по 1,5 тисячі в день, то може би і не займався городами. Але, якщо чесно, я би вже не хотів десь йти на заводи, пароходи працювати. Я би хотів от на землі, землею працювати. Воно мені подобається, і я так думаю, що це саме ліпше, що ти працюєш там, де тобі подобається. Це теж ми от весною ми це виорали. Як тут буде, що тут буде. Тут, напевно, треба буде фрезою то розбити, теж рядки робити. Ну і гарбузи, може, і картопля. Ну, все, що буде сюди садити, сіяти. Ті всі території, що ми прийшли, то я осінню обробляв раундапом. Там, не знаю, від того парія чи що. Якщо може хтось підказати, коли ліпше раундапом обробляти, чи осінню, чи весною, от, наприклад, коли готуєш площу під картоплю. Один хлопець мені говорив, що якщо картопля ще не зійшла, а є вже бур'яни, то типу раундапом кропити, типу, і він вбиває той парій, то все, що це типу ліпше. Ну, не знаю, я таке. Якщо можете, хтось підкажіть на рахунок цього раундапа, хто ним користувався, як його використовувати правильно. Я там читав щось там на інструкції, але таке, інструкція інструкцією. Ну, зрозуміло, що це там правильно, але маю на увазі, на хто мав вже з тим практику, як ліпше його використовувати.
Так, оце цю частину поля я чистив весною. Трохи попрацював, трохи трактор попрацював. Але що, як то кажуть, без труда по-російськи не виловиш рибку із пруда. Треба трохи прикластися, бо наймати людей, звичайно, щоб тобі то все зробили. Наразі таких коштів я не маю, щоб так. Так що мушу наймати сам себе. Та й от таке то. То просто я хотів поділитися своїм часничком. Пишіть, в кого який, чи він в мене замалий, чи нормальної висоти. Бо говорю, я агроном юний, практики маю тільки 2 роки. Все, пробуй, ну а що робити? Прислуховуюсь до порад, але на свій страх і ризик мусиш робити. Десь не виходить, звичайно, десь щось можна було ліпше зробити. Ну, але я думаю, з кожним роком, чи як сказати, набирається досвіду. І потім вже впевненіше, то все будеш робити. Так що так, як хотів би, аби ви прокоментували, щось написали на рахунок цього. Я вам задав декілька питань, може, будете мати бажання дати відповідь. Дякую всім, бувайте.